Якщо говорити в цілому, то 11-й рік війде в українську економічну історію як рік, в якому продовжувалося відновлення економіки України після кризи 2009 року. І це є дуже важливим фактом, тому що відновлення виявилося навіть більш динамічним, ніж це очікувалось на початку і всередині року. З іншого боку, ми можемо говорити про такий позитивний результат, як певне скорочення інфляційних процесів, хоча при цьому інфляція продовжує залишатися проблемою, з якою треба рахуватися, з якою треба працювати. Ми можемо говорити також про цілу низку важливих рішень, які приймалися, і з моєї точки зору одним із таких позитивних результатів є все ж таки щонайменше політичне завершення перемовин між Україною та Європейським Союзом. І тепер залишається сподіватися на те, що ми досить швидко парафуємо і підпишемо економічну угоду між Україною та Європейським Союзом щодо зони вільної торгівлі. Ми прекрасно розуміємо, що спроможність держави розраховуватися за соціальними зобов'язаннями залежить від стану економіки і залежить від тих механізмів соціального захисту, які на сьогоднішній день існують. Тому рішення про перегляд основних параметрів бюджету на 2012 рік і рішення Конституційного суду стосовно того, що ми можемо зв'язати наші соціальні виплати з можливостями української економіки, можливо, не є політично популярними, але тим не менше це те, без чого дуже важко розвивати українську економіку, враховуючи внутрішні та зовнішні обмеження. А з іншого боку, ми повинні констатувати гальмування економічних реформ в країні, ми повинні відверто сказати про те, що амбіційні плани, які були заявлені в 2010-2011 році, вони не виконані і навпаки все більше і більше відчувається, я б сказав би, не просто брак якихось рішень, а брак політичної волі до того, щоб ці рішення були реалізовані. Враховуючи те, що в 2012 році в Україну очікують парламентські вибори, важко очікувати на якісь дуже такі радикальні зміни, а запит на ці зміни існує, і запит він є абсолютно об'єктивним.
2011 год был закончен достаточно хорошо. Прежде всего, то, что касается экономического роста. Многие эксперты ожидали экономический рост не выше, чем уровень 4%. Международные институции ставили такой же прогноз по Украине. Но тоже правда, что 2011 год экономика Украины показала прирост более чем на 5%. Основными драйверами экономического роста в 2011 году было прежде всего частное потребление, которое активно участвовало в стимулировании экономического роста и в первом полугодии этого года, и во втором полугодии этого года. Активно способствовала экономическому росту экспортная политика страны. Экспорт был серьезным драйвером для роста. Надо сказать, что экспорт основной свой акцент сделал в первом полугодии, во втором полугодии 2011 года он играл менее такую сильную роль, но тем не менее оставался таким серьезным фактором.
Тоже правда, что в этом году был собран рекордный урожай сельскохозяйственной продукции, зерновых. Фактически это исторический максимум для Украины, 55 миллионов тонн зерна, собранных в этом году. То есть это реально то, что способствовало тоже приросту экономики, темпам экономического роста в стране. Бесспорным минусом в этом году, связанным с экономической политикой, является продолжение расширения нашего торгового дефицита. Он увеличивается, темпы импорта растут куда быстрее, чем темпы экспорта. К сожалению, я думаю, эта картина будет сохранена и в 2012 году. Прежде всего, связано это будет с тем, что ситуация на мировых экономических рынках остается все еще неблагоприятной и, скорее всего, будет продолжать оставаться неблагоприятной в 2012 году. Это значит, что перспективы для роста нашего украинского экспорта, в общем-то, менее оптимистичные, чем можно было ожидать даже несколько месяцев назад.